Я взяв участь в новому інвестиційному раунді Промприлад Реновація і доінвестував п'ятдесят тисяч гривень. Це відео не є інвестиційною рекомендацією. Міркування, чому я так зробив? Ну, по-перше, емоційні. Я хочу щиро, щоб цей проект відбувся і щоб більше таких соціально відповідальних бізнесів, які багато в чому будуються на краудфандингу, було створено в Україні. Ну і дві, другий, звісно, раціональний, <laughs> економічний. Купити в центрі Івано-Франківська вже побудовану комерційну нерухомість менше тисячі доларів квадрат, як на мене, це досить приваблива інвестиція. Звісно, що обізнані глядачі скажуть, та як же так, проект затягнувся по срокам і не платить дивіденди. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зараз думаєте про інвестиції Промприлад. І напишіть, будь ласка, цифру три, якщо варто запросити Юрія Фелюка на розмову, він вже два рази був. Дякую за ваш лайк.